Вівторок, вісімнадцяте листопада, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску розкажемо про таке. Двоє постраждалих та зруйнована редакція Дніпровського телеканалу. Наслідки масованого удару шахедами по місту.
Так зараз він виглядає. Це моє безпосередньо робоче місце, це робочі місця наших журналістів. Ну тут ситуація ще не така погана, як, наприклад, в студії, яка фактично повністю зруйнована.
Бездомний фонтан у Кривому Розі планують виділити сотні тисяч гривень на водограй. Як ці витрати під час війни пояснюють посадовці.
Краще б опалення давали. Ви бачите, що у нас місто перерито в окопах все. Замість того, щоб людям тепло давати, вони, он, бачите, що роблять.
Втратив ногу та попри це став чемпіоном України. Про незламність українського воїна – наш матеріал.
Це самооборона без оружия. Е, Мені дуже сподобається цей вид спорту і дуже мені допоміг в зоні бойових дій.
Росіяни вгатили шахедами по телеканалу у Дніпрі. Пошкоджена також і вежа зв'язку, тому у місті можливі перебої із теле- та радіомовленням, у тому числі і з трансляцією одинадцятого телеканалу. Поранення отримали двоє людей. В епіцентрі атаки опинилися також і оселі містян. Сім будинків залишилися без вікон, газу і теплопостачання. Про те, як люди пережили масовану атаку дронів, репортаж Владислава Авдієнка із місця подій.
Цілий вечір і аж до опівночі Дніпро здригався від десятків вибухів. Російські терористи масово атакували місто шахедами. Чи не найбільше руйнування тут? Це офіс наших колег, нацмовника «Суспільне Дніпро».
Ну, оце, до речі, наша Наташа, адміністраторка, це її робоче місце. Можете побачити.
Напівзатопленим від гасіння пожежі коридором Валерія веде до ньюзруму журналістів.
Так зараз він виглядає. Це моє безпосередньо робоче місце, це робочі місця наших журналістів. Ну тут ситуація ще не така погана, як, наприклад, в студії, яка фактично повністю зруйнована.
Пробитий дах, завалені бетоном коридори, розтрощений студійний павільйон. Кадри руйнувань свого офісу оприлюднило Суспільне Дніпро. Лише дивом ніхто з працівників не постраждав.
Буває таке, що у нас досить Є потреба пізно тут працювати, але вчора, на щастя, був не такий день, тут нікого не було і ніхто не постраждав. Ну, лише от е, мої колеги, які живуть поруч, у них е, є пошкодження помешкань, але вони цілі, вони просто перебувають у сильному стресі.
Поряд з епіцентром російського удару побита багатоповерхівка. Її мешканці кажуть, збилися з рахунку, скільки того вечора було прильотів. Канонаду вибухів перечікували у підвалі та в під'їздах на першому поверсі.
Всі були вдома, всією сім'єю. Це ж була ніч, ми готувалися до сна, ми в піжамах бігли вниз.
Я вам скажу так, це був жах. Машин немає, в квартирах нічого не вціліло, окна, двері.
Вікна, двері, навколо стояли пенсіонери, які кричали, їм було погано. А я рахувала, дев'ять прильотів було, один за одним.
Постраждали двоє людей – п'ятдесятидев'ятирічна жінка та шістдесятисемирічний чоловік. Вони у лікарні у стані середньої тяжкості. У місті виникли одразу декілька пожеж. Потрощені принаймні сім багатоповерхівок. Вони залишилися без газу та тепла.
Це під тисячу вибитих шибків. Зараз також підтверджено вже два дахи, дві котельні пострадали, одна на цій локації, одні на, на другій локації. І ми також будемо робити все для того, щоб вже на ніч відновити теплопостачання по тим будинкам, де у нас порушено.
Міський голова Дніпра Борис Філатов заявив, внаслідок російського удару пошкоджено телевежу. Представниця Нацради на Дніпропетровщині Олена Демченко повідомляє, через це перервалося мовлення у частині міста. В області перебоїв не було.
Ця ситуація, яка відбулася сьогодні вночі, вона стосується виключно Дніпра, тому що ця вежа, вона забезпечує мовлення на Дніпро. І як загальнонаціональні телеканали, так і місцеві телеканали. То вони зараз не мовлять, а це Д один у нас в цифрі мовить і, власне, одинадцятий канал, да, у нас в цифрі мов-, в цифрі мовить. А, а також Суспільне Дніпро у нас мовить в цифрі, це з місцевих телеканалів. Ну і решта – це національні канали, всі, які ви можете перерахувати. Тобто це і Інтер, і один плюс один, і Плюс Плюс, і Піксель.
Окрім офісу Суспільного, у будівлі, яку масово атакували росіяни, працювала й кіношкола «Контрабас Відеопродакшн». Там, зокрема, навчалися діти. Просто сьогодні тут мало зібратись зо шість десятків школярів на черговий урок. Втім, росіяни повністю знищили павільйони й обладнання, каже співзасновниця студії.
Ми знімаємо кіно, рекламу. У нас навчалися дітки від п'яти е, і дорослі до ста років. І якраз у нас вчора було заняття, ми якраз наряжали ялинку в кіностудії, готувалися до новорічних свят. У нас дуже багато там було техніки, яку ми придбали. І для нас, <laughs> чесно кажучи, це жесть.
Журналісти ж намагаються врятувати бодай якесь обладнання.
Вдалося винести два ноутбуки, вони зараз не працюють. Будемо сподіватися, що можна буде їх відремонтувати. Бронежилети, в яких вчора наші журналісти їздили на перефронт, ну і якісь цінні особисті речі. З операторської винесли врятовану камеру, мікрофон. Будемо дивитися, чи буде вона працювати. Дуже багато нашої знімальної техніки, зокрема, на цей момент знищено. Обстеження будівлі ще не проводилось.
На місці російського удару працюють благодійники. По допомогу можна звертатись до намету поліції й комісії з ТЕБ та ен ес міськради. Штаб розгорнули й у районній адміністрації. Також внаслідок ворожої атаки у Дніпрі потрощені А Т П, приватне підприємство, адмінбудівля, С Т О, магазини та кіоски, заклад громадського харчування, інфраструктура. Пошкоджені понад два десятки авто, ще три повністю знищені. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
І звертаємось до наших глядачів. Якщо у вас є проблеми з трансляцією одинадцятого каналу, шукайте нас на Ютубі. Підписуйтесь на нашу сторінку, аби не пропустити головних новин Дніпропетровщини. А ми продовжуємо випуск. Також вночі Росія вдарила по залізничній інфраструктурі у Дніпрі. Десятками Б П Л А атакувала приміське депо, яке обслуговує пасажирські електропоїзди області. Це вже другий масований удар по об'єкту за час повномасштабного вторгнення. Крім того, зруйнований основний ремонтний цех, пошкоджений також і вокзал. На місці розбирають завали, всюди обійшлося без постраждалих. Крім того, регіон частково знеструмлено, тож залізничники залучили резервні тепловози. Рух повністю поновлено, але деякі міжміські поїзди виїхали із затримкою у дві з половиною години. Били росіяни і по Нікопольщині, застосували еф пі ві-дрони та артилерію. Під ударом опинились райцентр, Покровська та Червоногригорівська громади. У Павлоградському районі поранена одна людина, пошкоджена інфраструктура, а також приватні оселі та господарські будівлі. А у Новоолександрівській, що у Дніпровському районі, згоріло приватне домоволодіння. Тим часом над областю наше П П О збило тридцять три ворожі безпілотники. А на Харківщині загинула сімнадцятирічна чемпіонка України з кікбоксингу Карина Бахур. Росія вдарила ракетою «Іскандер» по місту Берестин. Дівчина отримала осколкові поранення, коли бігла до укриття. Врятувати її медикам не вдалося. Відомо також про десятьох постраждалих, серед них і шістнадцятирічний хлопець. Ще одна жінка зазнала поранень у селі Котівка Барвінківської громади. Ворог активно застосував по Харківщині різні види озброєння. Окрім Б П Л А, запустив чотири ракети. Пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, залізничну інфраструктуру та цивільну, а також електромережі. А на Чернігівщині безпілотниками росіяни атакували місто Городня. Через ворожий удар загинули дві літні жінки, повідомили в обласній військовій адміністрації.
п'ятнадцять років за держзраду отримав дніпрянин, якого нещодавно затримали ес бе у. Ним виявився сорокавосьмирічний слюсар місцевого підприємства з практичними знаннями хімії. Він здавав російським кураторам координати підрозділів зе ес у в Дніпропетровській області, а також фіксував наслідки російських обстрілів. Згодом зрадник мав підпалити службовий транспорт сил оборони та підірвати залізничні колії саморобною вибухівкою. За скоєне суд призначив йому максимальне покарання – п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією усього майна. Засуджений свою провину не визнав. А цей вісімнадцятирічний студент профтехучилища також виготовляв вибухівку для терактів у Дніпрі. ес бе у затримала хлопця, якого завербували російські куратори через Телеграм. Молодик переїхав до орендованої квартири та облаштував там підпільну лабораторію. За завданням кураторів мав виготовити бомбу та сховати у вказаному місці. Правоохоронці затримали агента просто у квартирі, коли він майстрував вибуховий пристрій. Наразі студенту загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. А у Кривому Розі тим часом взялись реставрувати буквально бездонний фонтан біля міської ради. І на це з бюджету планують витратити мільйони гривень. Криворіжці масово обурюються. Лише на сам проєкт вже виділили чотириста тисяч гривень. Сума ж реставрації сягне мільйонів, кажуть експерти. Як з'ясувалось, на утримання цього фонтану упродовж років виділяли сотні тисяч гривень. Як ці витрати на благоустрій під час війни пояснюють посадовці. Далі репортаж з Кривого Рогу нашого кореспондента Марка Ручки.
Сотні тисяч на благоустрій не шкодують у міській раді Кривого Рогу. За необхідне вважають місцеві посадовці реконструювати і ось цей фонтан, розташований на Молодіжній площі. Радуватиме око, зокрема, працівників мерії, бо міська рада буквально навпроти водограю. І чотириста тисяч гривень – це лише на розробку проєктно-кошторисної документації. Експерти говорять, реальна сума капітального ремонту цього об'єкта сягатиме далеко не одного мільйона.
Зазвичай вартість проєктів – це два-три відсотки від вартості а, самої закупівлі. Тобто, якщо в нас чотириста тисяч е, сам проєкт, то відповідно е, в нас е, сам ремонт буде більше десяти мільйонів.
Далі в сюжеті розкажемо, чому цей фонтан реально бездонний і скільки грошей в нього вже влили за останні шість років. А ще чи пояснять нам публічно посадовці мерії, чому мільйони мають піти саме на водограй? Невже більше нікуди?
Вважаю, що зараз не час витрачати гроші на благоустрій. Саме зараз, коли країна в такому скрутному становищі, це маячня.
І взагалі я нашу владу місцеву не розумію, відверто не розумію. І
Не розуміють таких пріоритетів і інші опитані нами перехожі. Люди говорять, зараз, коли на схід Дніпропетровщини націлилися росіяни, а Кривий Ріг під ударами дронів і ракет, витрачати гроші на фонтани як мінімум дивно.
Є та нагальні потреби, тому що люди в небезпеці. Людей потрібно спасати, а не площі.
А проблему у Кривому Розі, кажуть місцеві, хоч відбавляй. Приміром, з опаленням – суцільна катастрофа. Торік взимку місто ледь не замерзло через прогнилі комунікації. Через діряві труби постійно підтоплює будинки. Новозбудовані укриття чомусь змиває дощами. Дороги і тротуари розбиті та перекопані через постійні підземні пориви. На фоні цього букета комунальних проблем такі гроші на благоустрій, наче знущання, кажуть криворіжці.
краще б опалення давали. Ви бачите, що у нас місто перерито в окопах все. Замість того, щоб людям тепло давати, вони, он, бачите, що роблять.
Можливо, є якісь інші потреби, які можна закрити цією сумою.
Що цікаво, на ось цей фонтанчик біля мерії за останні шість років пішли сотні тисяч гривень з бюджету Кривого Рогу. Це відкриті дані із системи «Прозоро». дві тисячі дев'ятнадцятий рік – майже півтора мільйона на капремонт фонтану, а точніше на заміну обладнання. У двадцять першому році поточний ремонт всього за півмільйона. У двадцять другому році на утримання фонтану триста тисяч, у двадцять третьому – понад чотириста, торік – понад півмільйона. І цьогоріч на ремонти, двигуни та утримання майже дев'ятсот тисяч гривень.
Краще було б ці кошти якось в інше русло направити. Це зараз не першочергова проблема.
Чи можна назвати ці витрати цільовими, як обирають пріоритетність? За відповідями йдемо в міську раду.
Нам би з прес-службою якось зустрітись.
Поки чекаємо, бачимо, як пенсіонер у відчаї просить охорону пустити всередину.
А яке в мене питання? Это помощь, що мені оказали. Мне восемьдесят восемь год.
Питаємо, як цей вісімдесятивосьмирічний чоловік, якому пенсії не вистачає на життя, реагує на реставрацію фонтану. Пенсіонер скромно відповідає – недоцільно.
Я считаю, що недоцільно.
Нужно это?
Недоцільно. Таке время.
Говорити з журналістами особисто ніхто з чиновників міської ради не хоче. З прес-службою зв'язуємось телефоном.
Разгар рабочего дня і, і може і не будь керівника. Вот в чому весь вопрос. Всі ж на виїздах. А що вас тур- турбує з цим тендером?
Юлія Лошенюк, прес-секретарка міської ради, обіцяє нам перетелефонувати, коли хтось з відповідальних за гроші на фонтан таки буде на місці. Обіцянку не виконує і надалі ігнорує наші дзвінки. Активіст, який займається антикорупційними розслідуваннями, Денис Селін, пояснює, бюджетними коштами розпоряджаються виключно міська влада. Тож за бажання мільйони можна і не витрачати саме на фонтан.
Рішення, як витрачати кошти, це рішення безпосередньо міської влади. Казначейство І міністерство створили правила, щоб ось, ось ці не зовсім цільові витрати фінансувалися в останню чергу.
Невже цей фонтан настільки втомився, що без бюджетних вливань далі не проживе? Чи є дно у цього процесу, чи він і справді бездонний? Щоб почути аргументи посадовців, одинадцятий канал відправив інформаційний запит до міської ради Кривого Рогу. Якщо його не проігнорують, відповідь чиновників ми обов'язково оприлюднимо. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Поки владці витрачають шалені гроші на фонтани, у Дніпрі молодь зібрала кошти на авто для військових. До Дня студента влаштували неформальний вечір, який зібрав активну молодь міста. На ньому відзначили переможців у битві за виш та передали авто для Зе Ес У, гроші на яке зібрані під час студентської весни.
Сьогодні зібрані кращі представники студентського руху, це сто п'ятдесят молодих людей, яких відповідно нагороджуємо. Тобто перших були у нас нагороджені представники, які показали якісь великі здобутки, отримали подяку міського голови. Після цього нагородили представників закладів вищої освіти, призерів битви за виш.
На позиціях від Костянтинівки до Вугледара у дві тисячі двадцять четвертому році їх було двісті людей. Та за сім днів залишився тільки він один. Андрій Шевченко на фронті з дві тисячі двадцять другого року. Має декілька відзнак, серед них Герой України, яку намагається відновити. Вона згоріла після прильоту, як і всі особисті речі, а сам воїн втратив ногу. Та попри це боєць пройшов реабілітацію та повернувся до свого улюбленого виду спорту. Ба більше, став чемпіоном України з адаптивного дзюдо. Про спортивну дисципліну та незламність чемпіона дивіться далі. Це новий інструктор секції дзюдо одного з дніпровських університетів, чемпіон України та світу Андрій Шевченко. Попри ампутацію ноги внаслідок поранення на фронті, чоловік знову виходить на татамі і знову перемагає. Нещодавно привіз золоту медаль з першого в Україні чемпіонату з адаптивного дзюдо.
Дізнався до того, що будуть змагання з адаптивного дзюдо. Це люди, які не мають, не мають кінцівок. Людей було дуже мало. Нас було чотири чоловіка, які без кінцівок.
Боротьбою Андрій почав займатися у чотири роки, а у п'ятнадцять уже став майстром спорту. Має десятки чемпіонських титулів, медалі. Але його життя, як і у всіх українців, перевернулося догори дригом у лютому дві тисячі двадцять другого. Він приєднався до Зе Ес У, боронив українське небо у складі сил Пе Пе О, а потім у піхоті пройшов майже через усі гарячі точки Донеччини.
сімдесят друга бригада, Снайпер-штурмовик.
Захисник розповідає, бої були запеклими. Якось за тиждень на позиціях від Костянтинівки до Вугледара. З двохсот бійців бригади у живих залишився тільки він. Саме у Вугледарі воїн отримав важке поранення. Каже, прилетів еф пі ві, побратими загинули, а йому пощастило вижити.
Мої побратими, що були біля мене поруч, вони двохсоті загинули сразу, а мені чуть пощастило чуть більше. І чотири дня ми були ще в оточенні. Чотири дня я на одній ноге прыгал по окопам, отстреливались.
Побратими винесли Андрія крізь мінне поле. До евакуації було сім кілометрів. Лікарі намагалися врятувати бійцю ліву ногу, але через гангрену її довелося ампутувати. Далі були шпиталь, вісім місяців реабілітації і перший протез. Під час реабілітації, каже Андрій, і сталася випадкова, але доленосна для нього зустріч.
Потім зустрів побратима, у нього двох ніг не було. Він мені каже, говорить, братику, не переймайся, на протезі теж, теж люди живуть. І отак я взяв себе у руки.
Після відновлення ветеран працевлаштувався до університету внутрішніх справ. Ділиться багаторічним досвідом боротьби з курсантами і паралельно сам тренується.
Це самооборона без оружия. Мені дуже сподобається цей вид спорту і дуже мені допоміг в зоні бойових дій. Приходилось е, йти в рукопашну, і тоді нам приходилось применять то, що я вчив багато років, все на практиці.
Курсанти університету зізнаються, пишаються своїм тренером, який, попри важке поранення, зміг повернутись до улюбленої справи і тепер навчає інших. А ще, кажуть, розуміють, наскільки важливо підтримувати ветеранів.
Вони на війні, як сказати, стали інакше, інакшими. Треба їх відволікати від цих, так сказати, спогадів. Протезування Андрія Володимировича ніяк не впливає на якість наших тренувань.
Андрій Шевченко – один із сорока ветеранів, які працюють нині в університеті. Хтось тренером, хтось викладачем. До слова, у цьому виші можна також пройти навчання в безбар'єрній автошколі, керівником якої є також ветеран Євген Хохлов.
Ми повинні допомогти хлопцям жити в мирному житті, адаптуватися, соціалізуватись до мирного життя. А також на нашому прикладі хочемо показати іншим вузам, іншим закладам, що так треба робити, і це наше майбутнє і безпека нашої держави.
Отже, дніпрянин Андрій Шевченко продовжує працювати, тренується і мріє про якнайшвидше завершення війни. Еліна Ярцева, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу. І про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень шість градусів, вночі плюс чотири. Погода буде хмарною, зранку йтиме сильний дощ, який припиниться тільки ввечері. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте цей випуск. Бережіть себе та до зустрічі.